До фіналу четвертого сезону «Фабрики» дійшли троє – Олексій Матіас, Еріка та учасник першої «Фабрики зірок» Дмитро Каднай. Останній до трійки лідерів увірвався несподівано. Досягнення Діми у суперфіналі перевершили результати першого зіркового реаліті-шоу. Юний артист зробив висновки та подорослішав.
Я помню, на первой фабрике очень критично относился к этому всему, в плане того, что я очень болезненно это воспринимал. А тут я понял, что на самом деле обижаться-то незачем, потому что люди хотят тебе просто помочь. И они заставляют тебя задуматься и пересмотреть номер еще раз, еще раз, и посмотреть, какие ошибки, почему же все-таки была такая оценка.
Після вильоту Елізабет та Олі Цибульської Діма залишився сам на сам із учасниками другої та третьої фабрик. Однак самотнім він не почувався.
После каждого выступления мне писали ребята наши, обязательно, Элизабет, Оля Цыбульская всегда писали, то есть и Виталик Галай всегда поддерживали, и то есть, ну, старались не терять контакт, не терять связи.
Найбільше Дімі запам'ятався концерт, під час якого він виконував пісню Робі Уільямса «Рок-діджей».
В этом номере было все, что я хотел. Я играл в баскетбол, пел, играл на барабанах, в общем, все, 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 что я хотел, и танцевал. <laughs> И зрители меня первый раз видел танцующим. Это было очень приятно, что они оценили это позитивно.
Тепер Діма збирається працювати сольно, у стилі, який сам Каднай називає танцювальним роком.
Музыка с тобой, музыка со мной. Сегодня я герой. Можно подпевать громче. Сегодня я герой.
Переможниця першої «Фабрики зірок» Оля Цибульська про свою участь у суперфіналі теж не жалкує. Хоч перемогу фабрикантка і не здобула, однак позитивний результат від участі у проєкті все ж отримала.
Я зараз працюю на русском радіо. У мене є робота, у мене є слухач свій, я веду новини шоу-бізнесу, є кліпси на новому каналі, які зі мною вже з першої ще фабрики. І зараз в суперфіналі ще додалося багато людей, які в мене так само вірять, яких я дуже люблю і ціную.
Фабричній цибульці на честь її приїзду до Черкас місцеві фани подарували справжню цибулинку – чистий вітамін С, мовляв, щоб артистка не хворіла та завжди була у голосі. Вдячна щедрій на подарунки черкаській публіці, Цибульська розповіла ВІККА новинам про свою найзаповітнішу і найсерйознішу мрію.
Ви що, я дуже серйозна жінка. <laughs> Цибульська мрія відкрити перше антифеміністичне шоу в Україні і довести всім жінкам, що поганих чоловіків не буває. Треба їх любити, вони як пси будуть дуже нам вдячними.
Марина Лук'яненко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.